Слава Богу! Дорогі брати і сестри в Господі та усі слухачі! Сьогодні у світлі Божого Слова ми пороздумуємо про людську і Божу дію. Існує певна сфера Божої дії, а також існує певна сфера людської дії. Що я маю на увазі? Читаючи одинадцятий розділ Євангелії від Івана про смерть і воскресіння Лазаря, ми бачимо наступне. Ісус Христос прийшов воскресити Лазаря, який лежав мертвий в гробі у печері, яка була закрита каменем. Перед тим, як воскресити Лазаря, Христос звернувся до присутніх і сказав: «Відваліть цього каменя». Про це ми читаємо в одинадцятому розділі і тридцять дев'ятому тексті Євангелії від Івана. Тобто Христос закликав присутніх зробити те, що в їхніх силах. І після цього Христос зробив те, що ці присутні зробити не могли. Господь скрикнув гучним голосом: «Лазарю, вийди сюди!» І Лазар вийшов живий. Слава нашому Господу! Отже, ми бачимо наступне. Ми, як люди, повинні робити те, що залежить від нас, як написано у книзі Еклезіаста дев'ять десять. Все, що в силі чинити рука твоя, те роби. А те, що є не в нашій владі та не у нашій силі, в тому нам буде допомагати Господь. Подібно і в справі нашого спасіння. Христос для нашого спасіння зі своєї сторони все зробив. Господь Ісус залишив славу неба, взяв людське тіло, пролив свою кров, помер та воскрес і залишив для нас Євангелію. Але у Євангелії від Марка шістнадцять шістнадцять написано: Хто увірує в Євангелію і охриститься, буде спасенний. Тобто, якщо ми з нашої сторони не будемо читати і слухати Євангелію, не увіруємо в неї та не приймемо свідомого святого водного хрещення в дорослому віці, то ми не отримаємо спасіння. І нам ніхто не допоможе, тому що рішення увірувати чи не увірувати в Євангелію – це особистий вибір особисто кожної людини. І Господь дуже бажає, щоб люди робили свій вибір на користь Євангелії і отримували Боже спасіння. Завершуючи, хочеться звернути також нашу увагу на те, що в ефективному служінні Господу нам, членам Христової Церкви, потрібна допомога один одного. Коли Христос посилав своїх учнів на проповідь Євангелії, то Господь посилав їх подвоє. Коли апостол Петро був ув'язнений за ім'я Христове, то інші віруючі ревно молилися за нього, і Господь надприроднім чином врятував його. Про це ми читаємо в дванадцятому розділі книги «Дії святих апостолів». Великий апостол Павло, звертаючись до інших членів Христової Церкви, сказав наступне: «Помагайте мені в молитвах за мене до Бога». Про це написано у посланні апостола Павла до Римлян п'ятнадцять тридцять. Отже, в живій Христовій Церкві є потрібний для Господа кожний член церкви. У живій Христовій Церкві є потрібний для допомоги нам і для нашої підтримки кожний член Церкви Ісуса Христа. Амінь.